Футбол – це найцікавіша вистава у світі.
Football is the greatest drama on earth. This is our stage, our theater.
Це наша сцена, наш театр.
I was born into it.
Я тут народився. Хтось прийшов пізніше.
Others were adopted. But we're all connected.
Але ми всі пов'язані. Якщо ти не повіриш, що ми одна сім'я, ти не відчуєш того, що відчуваємо ми.
If you don't believe we're family, you haven't felt what we felt. Agony, tension,
Збудження, напруга, розчарування.
heartbreak. But that moment, when it comes together just right, words cannot describe.
Але той момент, коли все це огортає, не можна описати словами.
But this isn't fiction.
І це не казка. Це справжнє життя.
This is real life. Our life.
Наше життя.
The stages are real.
Це сцена реальна. Ми відчуваємо її, пізнаємо її.
We can feel them, experience them. They come to life.
Вона стає частиною нашого життя.
These leading men take the ball, take the man, and take their place as legends.
Головні герої беруть м'яча, розбивають суперників і стають легендами.
Our heroes run through walls to ignite our imagination.
Герої роблять неможливе, щоб вразити нашу уяву.
An entire season changes with one kick, one bad decision, one slip.
Один удар може змінити весь сезон. Одне невірне рішення, один промах. Але навіть один чарівний момент може жити у наших серцях.
But one magic moment lives in our hearts forever.
Вічно.
We live for these moments.
Ми живемо заради таких моментів. Ми стаємо цими моментами.
We are these moments. This is more than a game.
Це більше, ніж просто гра. Це футбол.
This is football.
ФІФА п'ятнадцять.
FIFA fifteen. Feel the game.
Відчуй гру.